Чим жило Прикарпаття? Протягом наступних тридцяти хвилин у випуску новин регіону розкажуть журналісти. В студії Олена Данилюк, вітаю. І ось короткий перелік головних тем цього випуску. У Богородчанах перепоховали загиблих у Першій світовій війні вояків-українців. В Івано-Франківську запрацювала виставка кінетичних скульптур. У Коломиї відновлюють військову частину. Починаємо новини. На Прикарпатті перепоховали вояків-українців, які загинули в роки Першої світової війни. У Богородчанах відбулося перепоховання останків двох невідомих українських солдатів, на які випадково натрапила місцева жителька. Рештки поховали на старому кладовищі та, як і годиться, відправили службу. А про деталі знахідки розкаже Ліліана Хомишин.
Рештки воїнів виявили на околиці містечка Богородчани під час того, як в одному із приватних подвір'я копали колодязь. Експерти стверджують, знайшли двох чоловіків віком від двадцяти до тридцяти років. Їх убили, адже у одному тілі знайшли кулю, від якої чоловік, імовірно, загинув, а в іншого було відірвано півтіла.
Можна було зробити такий висновок, що ця друга людина, яка загинула, очевидно, що розірвалася на якомусь снаряді, так що фрагменти тіл, що було, то, власне, поклали в домовину.
На місці, де знайшли останки, у часи Першої світової війни був військовий госпіталь. Історики припускають, що це були українці, які воювали у лавах Австро-Угорської імперії. Адже про це свідчать деталі, які добре збереглися у трунах загиблих.
На тілі одного з загиблих вояків ми знайшли хрестик, причому це хрестик греко-католицький, на ньому поміщені кириличні букви. А як відомо, в Австрійській імперії жоден народ, окрім галичан-українців, не користувався кирилицею. Тому ми, власне, зробили такий висновок, що принаймні один з цих загиблих вояків є українець за національністю.
Історики намагатимуться цих осіб ідентифікувати. Вони припускають, що інформація про них мала б зберегтися у австрійському військовому архіві.
В Австрії є такий архів, в якому зберігається велика частина документальних підтверджень подій саме Першої світової війни, а також частково Другої світової війни. Будемо надавати запит, сподіваємося, що отримаємо якусь інформацію, хоча б з переліком прізвищ осіб.
Боротьба між російськими царськими військами та Австро-Угорською імперією залишила по собі низку слідів. Тому подібні знахідки ще часто траплятимуться на території області. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Умисне вбивство чи необережне поводження зі зброєю. На Коломиї загинув двадцятиоднорічний член правого сектора. Це сталося у офісі осередку партії. Стріляв тридцятивосьмирічний чоловік, який, як з'ясувалось, теж із Коломиї. Унаслідок чого Василь Лановий отримав вогнепальне поранення голови, несумісне з життям. Що причинило стрілянину, розкажуть наші журналісти.
Трагедія сталася шостого лютого близько шістнадцятої нуль нуль у офісному приміщенні Коломийського осередку правого сектора. двадцятиоднорічний юнак із Верхнього Вербіжа загинув на місці. Він отримав вогнепальне поранення голови, яке було несумісне із життям.
Зі слів підозрюваного, значить, він говорить про те, що він не знав, от, що в магазині були будь-які боєприпаси. І яким чином це ну, виникло, цей конфлікт, чи не конфлікт, чи це необережне ставлення зі зброєю, він не може пояснити в деталях, тому що, каже, це сталося, можна сказати так, мгновенно, як кажуть росіяни.
Стріляв у Василя Ланового тридцятивосьмирічний мешканець Коломиї. Це доброволець ДУК «Правий сектор», оборонець Донецького аеропорта, який був поранений та контужений, Олег Свищук, псевдосвятий. Кіборг очолював місцевий осередок ДУКу, а Василь Лановий займався громадською роботою. Це були не просто знайомі, а добрі товариші, кажуть у Прикарпатському правому секторі.
Збіг обставин роковий. Е, Було е, при розборці-зборці автомата, був закладений магазин з бойовим набоєм, не поставлений на запобіжник, це така помилка.
Правий сектор офіційно заявляє, трагедія трапилась під час занять із вивчення матеріальної частини зброї. Рушниця мисливська офіційно оформлена. Такі навчання із використанням зброї у правому секторі проводять регулярно, раз у тиждень, навіть попри те, що офіс осередку у самісінькому центрі Коломиї.
Там є спеціальне місце відведене в глухому куті, там, де вікон нема, і перший вистріл получився фатальний в постраждалого загиблого, а другий вистріл автоматично рука дернула вже в стінку.
Те, що пострілів дійсно було два, підтверджує і поліція. За словами начальника Коломийського відділу У М В С, балістична експертиза має встановити, яка із куль була смертельною.
Зі слів очевидців і свідків я можу зараз стверджувати, що було необережне поводження. От. Але призначений ряд експертиз і балістичних, і проводяться слідчі дії, дуже багато буде проводено слідчих дій для того, щоб встановити істину.
У поліції кажуть, так чи інакше, підозрюваний порушив умови зберігання зброї. Він не мав права брати рушницю із дому у громадське місце. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проте її можуть перекваліфікувати, якщо слідство з'ясує факт необережного поводження зі зброєю. Поховають загиблого Василя Ланового дев'ятого лютого у Верхньому Вербіжі. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
У кінці березня Коломия прийматиме більше тисячі військових. На постійне місце дислокації прибуває десята гірсько-штурмова бригада. На території військового містечка тривають ремонтні роботи. Оцінити стан проходження ремонтних робіт приїжджав подивитися голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Подробиці дивіться у наступному матеріалі.
У Коломиї відновлюють військову частину, що на вулиці Моцарта, де базуватимуться сухопутні війська. Містечко достатньо велике, тут можуть служити тисячі військових. Щоправда, за останні десять років воно дуже занепало, тому найперше завдання було – ремонт. Вже кілька разів оглядати територію приїжджали військові, які разом з місцевою владою радилися, як зробити все в найкоротші терміни. Цього разу Коломию відвідав голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук, який подивився, як тривають ремонтні роботи. Адже в кінці березня з Білої Церкви сюди переїжджає десята гірсько-штурмова бригада, яка постійно дислокуватиметься у писанковому місті. Першочергові роботи тривають добре, каже голова. Наразі треба закінчити ремонт першого поверху штабу та другий і третій поверхи казарми.
Є співфінансування по лінії Міністерства оборони, і на сьогоднішній день кошти в області винаходжуємо благодійні внески, скажімо так. На сьогоднішній день кошторис, який був визначений Кечем по лінії Міністерства оборони зі Львова, це було порядка вісімнадцяти мільйонів. Ми розраховуємо, що в межах до п'яти мільйонів ми повинні зробити першочергові роботи. Мається на увазі частину, то, що я казав, другий, третій поверх, перший поверх військового штабу.
Основні ремонтні роботи виконує Кетч. За кілька місяців територія відчутно змінилася. Тут позбулися бур'янів та старезних дерев, провели роботи щодо комунікацій, світло, каналізація, вода. Наразі встановлюють вікна. Далі заміна та реконструкція дахів і тоді внутрішні роботи.
Основне завдання на сьогоднішній день буде стояти якраз перед військовими. Вони мають визначитися в необхідності будівель безпосередньо, де будуть розташовувати солдати. Ну, ми бачимо, що перше завдання – це штаб, друге завдання – наша казарма і третє – це їдальня. На сьогоднішній день мова йде про першу чергу – це березень-квітень місяць, і далі вже до закінчення року, щоб повністю зробити все в належному стані, щоб вони в нормальних умовах повністю перебували.
Військовій частині підсобити готова і місцева влада. Шукають благодійників та виділяють бюджетні кошти. Так, відповідно до програми підтримки від міста військові отримають триста тисяч гривень, ще сто тисяч по статутному фонду від водоканалу. У Коломийській районній раді вважають це добрими інвестиціями, тому фінансування заклали теж.
Ми заклали двісті тисяч, знаючи, що будуть, будуть такі роботи. Ну, я думаю, що будемо цю суму трохи збільшувати. У міру, можливо, ну, я думаю, ну, відсотків на двадцять.
На жаль. Хоча б ми з радістю розуміємо, що тут не шкода і півмільйона, і мільйона виділити.
Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук закликає підтримати військових усі райони Прикарпаття. Вже є перші охочі, зголосився Галицький. У себе провели нараду, з бюджету гроші виділити не змогли, проте звернулися до місцевих підприємців. Та з чотирьох благодійників зібрали сто тисяч гривень.
Ми порадилися, прийняли рішення те, щоб виділити, ці підприємства виділили благодійну допомогу і виготовити вікна, це тридцять вікон на сто тисяч гривень, і якраз в казармі встановити ці вікна.
Вже наступного тижня знову відбудеться чергова зустріч в області. В адміністрації складатимуть детальний графік робіт. Олег Гончарук впевнений, що все встигнуть вчасно.
Варіантів нема, вкладемося. По-іншому не буде.
Навесні у цій частині очікують зустріти більше тисячі військовослужбовців. А наразі армія проводить потужну рекламну кампанію та запрошує всіх охочих на службу за контрактом. Вже зараз сімнадцять осіб відправили у навчальні центри. Найважливіший чинник – висока зарплата.
На сьогоднішній день солдат першого контракту буде отримувати від сім тисяч сто – сім тисяч двісті. Тобто це є на нашому ринку праці, я так рахую, що конкурентно спроможна заробітна плата.
Нагадаємо, спеціальна комісія минулого року оглядала схожі військові містечка у Чернівецькій та Тернопільській областях, але вирішили, що найкраще для нової частини, яка буде сформована, придатна саме Коломия.
До річниці трагічної загибелі лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка у Долині відбувся вечір пам'яті під назвою «Рік самотності». Віддати шану життєрадісному оптимісту, співаку і телеведучому Кузьмі Скрябіну прийшли близько двох сотень долинян, серед них і наша знімальна група.
Рік самотності – це рік без Андрія Кузьменка. Для шанувальників творчості відомого музиканта, а таких у долині виявилося чимало, він залишився жити у своїх піснях, кліпах та літературних творах.
Ідея виникла близько місяця назад. Подумали, що варто в Долині організувати такий захід, адже коли Кузьма загинув трагічно, в Долині зібралося дуже багато людей його згадати.
Ми запостили цю подію у соціальних мережах, в мережі ВКонтакті, в Фейсбуці. Ми створили зустріч, організували спільноту, в якій висвітлили, щоб гурти просто зголошувалися, щоб самі зверталися до нас, як до організаторів, про виявляли бажання прийняти в цьому активну участь безпосередньо.
Гуртів відгукнулося чимало, і не лише з долини. Під час заходу вони виступали із кавер-версіями пісень Скрябіна.
Сьогодні ми виступили на концерті пам'яті Кузьми і виконували пісню «Старі фотографії». Це одна із наших улюблених пісень, і ця пісня стала приводом для того, що ми започаткували наш гурт.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Кузьма — це був, була та людина, яку потрібно пам'ятати, потрібно згадувати і ніколи в житті не забувати про те, що він зробив, які пісні він зробив.
Хтось не любив, бо йому помогли, Набрати повні трюми води, бо стати героєм тої війни.
Я вважаю, що Кузьма Скрябін – це людина епохи. Більшість з українців виросла на його музиці. Людина епічна, людина велика. Вшанувати його, вшанувати його пам'ять – це честь для нас всіх.
Не хотілося, щоб закінчувався цей вечір. І це було просто неймовірно. Згадую те, як була в нього на концерті, такі самі враження, не хотілося, щоб закінчувався концерт. І це саме мене переповнювало сьогодні. Було просто неймовірно, було просто чудово. Дякую організаторам. Емоцій повно.
Організатори вечора не обмежилися лише концертною програмою. Усі присутні мали змогу переглянути відео з уривками інтерв'ю та кліпами талановитого музиканта, а найкращі знавці життя та творчості Скрябіна взяли участь у вікторині та отримали у подарунок написані музикантом книжки.
Хтось їх просто обожнює, а хтось не може терпіти. Наступний сюжет про те, як полюбити початок робочого тижня. Мова йде саме про понеділки. Що рекомендують спеціалісти, дізнавалась наша Ольга Гриців.
Понеділок – день важкий, так вважає більшість людей, у яких саме з нього розпочинається робочий тиждень. За статистикою, на цей день припадає найбільше нездужань та запізнень.
Я не можу цього робити.
Андрій Русиняк вже понад двадцять років керує чималим колективом.
Тобто інший склад, напевно, підготуватися до роботи, щось придумати, а як
Більшість із працівників – творчі люди, яких налаштувати на роботу не так вже і просто. Проте у чоловіка є свої методи та життєві принципи, за якими слідує і намагається привчати до цього своїх підлеглих.
зазвичай будь-яка людина може перебудуватися. Тобто, як себе налаштувати, ну, мабуть, наша ця програма, ну там, де дитина танцює.
Ділиться, ранки понеділків завжди розпочинає із планування роботи на цілий тиждень.
Ну, я намагаюся переконати наших працівників, що треба вставати зранку, тому що ранком зазвичай у нас планірки, літучки, як у всіх журналістів. І очевидно, що вирішується дуже багато цікавих питань.
А як ставляться до понеділка франківці? З цим питанням ми звернулись до людей на вулицях міста.
Це дуже тяжкий день, і я не висипаюсь.
Понеділок тяжкий день, тому що я працюю на такій посаді, що у нас починаються оперативки і <laughs> трохи тяжко.
Це перший день і школи, і ми вже дуже не хочемо йти до школи, і хочемо ще спати, і ми дуже змучені. От.
Проте є й ті, які полюбляють перший день у тижні.
Я взагалі з хорошим настроєм кожен день починаю, не тільки понеділок.
Питання в тому, що вихідні проходять добре, зранку церква, потім з сім'єю погуляти. Тому робочий тиждень з настроєм.
Розпочинає на позитивній ноті початок свого робочого тижня й Ігор. Ба більше, хорошого настрою і продуктивної роботи щопонеділка бажає у соціальній мережі усім своїм друзям. Переконаний, як себе налаштуєш, так і проведеш цілий тиждень.
Понеділки дуже люблю, так само, як і будь-який робочий день. Понеділок починається нормально, весело, гарно, Продуктивним такий буде і тиждень.
Апатію та дратівливість по понеділках відчувають більшість людей, кажуть психологи. Тож, аби полегшити цей день, радять раніше лягати у неділю та наперед продумати свій сніданок і вбрання для понеділка. Кандидат психологічних наук Людмила Підлипна радить починати свій робочий тиждень з улюбленої кави чи музики. І найголовніше – це налаштувати себе на щось приємне, а також не перенавантажуватись.
Дуже важливо е, починати робочий тиждень з такого планомірного входження в роботу. Не можна на понеділок, так як там з психофізіологічної точки зору організм ще не може дуже швидко перелаштуватися з відпочинку, з розслаблення на роботу, не можна дуже багато всього собі планувати. Крім того, дуже важливо, ну, там, починати день з якихось позитивних емоцій. Ну, принаймні, до речі, для рівня корпоративної культури це теж дуже корисно. Починати день з маленької кави чи чаю, якщо там хтось не п'є. І така міні-нарада там в вашому кабінеті.
Чи то понеділок, чи будь-який інший день тижня. Головне, аби прокидаючись, ви усміхались та раділи життю. Адже саме ви є творцями своєї долі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал Раі.
У Долині пройшли обласні змагання з міні-футболу серед юнаків. Під гаслом «Граємо за Україну разом» Івано-Франківська обласна федерація футболу проводить такі змагання вже дванадцять років поспіль. З них четвертий рік підряд груповий турнір проходить у Долині. Наша Наталія Гасуляк розповість більше.
Цьогоріч у шести зонах виявили бажання змагатися тридцять дев'ять команд дитячих спортивних шкіл та дитячо-юнацьких футбольних клубів.
Переможцями, як вже на цей час відомо стало, переможцями стали це команди Снятинської Д Ю С Ш «Колос», Рогатинської Д Ю С Ш, Косівської Д Ю С Ш, а також команди з Івано-Франківська.
Футболісти Долинської дитячо-юнацької спортивної школи стали переможцями у всіх трьох матчах.
Проти Калуського району виграли два нуль, проти Калуша три два, а проти Рожнятіва п'ять два.
Уже незабаром Івано-Франківську вісім кращих команд розіграють призові місця. Тренер долинських юнаків вважає, що його команда готова до випробувань.
У Франківську завжди команди дуже сильні, але ми будемо старатися. І я думаю, наша команда готова приймати участь в фіналі. А як вийде, ніхто не знає.
Також наступними вихідними в Долині пройде всеукраїнський турнір «Кубок волі». На змаганнях планують провести благодійну акцію.
Всі зібрані кошти, які будуть від внесків зараховані від команд, батьків, різних благодійників, ми плануємо передати двом бійцям і учасникам антитерористичної операції, пораненим на Майдані.
Поліна Сахарієва краща в Україні. У Києві мотокросменку нагородили золотою медаллю чемпіонки держави. Дівчина довела, що на сьогоднішній день вона гідно представляє Прикарпаття. Чемпіонка з кантрі-кросу поспілкувалась з нашими журналістами і відкрила секрети свого успіху.
Її називають літаючою Поліною. Вона одна із шести дівчат, які в Україні займаються мотоспортом. До речі, в західному регіоні така лише одна спортсменка. Поліна вперше в історії України стала чемпіонкою у кантрі-кросі, де здолала старших за себе і, можливо, досвідченіших хлопців.
Якщо чесно, я не відчуваю себе мотокро- великою гонщицею, ну, чемпіонкою України я себе не відчуваю. Ну, проста людина, так як всі. Може, є якийсь талант, так, але такою зіркою я себе не почуваю. Однокласниці вже почали якось краще до мене відноситися, ну, да, вони відчувають, що, що я найкраще, вони гордяться мною. Завжди удачі мені бажають, коли я їду на змагання різні. Якщо чесно, мені страшніше їздити з дівчатами, чим з хлопцями, бо якщо я програю дівчині, мені здається, що це більш якось так принизливіше, ніж хлопцеві. Бо хлопець, можна сказати, що він там сильніший, він їздить довше за мене, а дівчині, ну що, ти дівчина і вона дівчина. Якось так дуже страшніше, ніж з хлопцями їздити.
Займатися цим видом спорту дівчина почала лише два роки тому. Саме тоді її сестра, яка також мріяла про перемогу у мотоспорті, зламала руку і змушена була покинути улюблений мотоцикл. Однак Каріна зараз допомагає сестрі. Вона займається технічною стороною у команді Поліни Сахарієвої. Каже, що її робота до вподоби.
Мені дуже приємно допомагати сестрі, вона завжди мене підтримує в цьому, завжди мені дякує за це і каже, що я в неї молодчинка. А е, пересіла я, ну, перейшла в, це, в технічний е, персонал для, для того, щоб допомагати сестрі.
Персонал?
Я просто не захотіла їздити, мені стало страшно на змагання виїжджати, а сестра в мене більш сміливіша і в неї є до цього хист, талант.
Батько Поліни не лише тренер спортсменки, це перш за все, як вона розповідає, великий приклад для неї. Сергій Сахарієв робить все можливе, щоб його дочка стала кращою не лише в Україні. Каже, що вже зараз готовий їхати і на закордонні чемпіонати. Однак для цього потрібні чималі кошти.
Як це не банально звучить, що Західна Україна, маленьке село, ніхто нас не сприймає як за великих спортсменів. Но ми Україні доказали, що ми є і що ми можемо. Ну, я думаю, що ми докажемо і Європі.
В цьому році у Поліни нарешті з'явився новий мотоцикл. Спортсменка каже, що якби не доброчинці та меценати, і далі б їздила на старому байку, у якого вже давно були відсутні гальма. Тому спортсменка щиро вдячна всім, хто допоміг та допомагає і надалі. Президент Федерації мотоспорту України вручив нашій землячці золоту нагороду чемпіонату.
У Івано-Франківську ожили скульптури. Майстер із Дніпропетровська, який уже півтора роки проживає на Прикарпатті, створює кінетичні скульптури. Усе на пружинах, без допомоги будь-яких батарейок та прихованих моторів. Деталі від Ліліани Хомишин.
Без жодних батарейок чи моторів дерев'яні скульптури рухаються від десяти хвилин до кількох годин. Майстер із Дніпропетровська Ігор Ярошенко каже, до руху його скульптури приводить система тягарців або пружини. Механізми запускаються вручну.
За счет грузов, за счет пружин, то есть без батареек, без моторчиков, просто кинематика, чистая кинематика.
Майстер працює з деревом. Особливої породи скульптури не вимагають, лише терпіння та кілька тижнів праці.
От трех недель до месяца в целом, просто так. Но э, делать ее быстрее, делать ее недели две, но две недели я ее учу работать, то есть заставляю ее, потому что сразу они не хотят работать, то есть в нее надо еще вдохнуть.
На виставці автор представив дев'ять своїх робіт. Перша із них – вальс. Інженер за освітою розповідає, ідея просто прийшла сама собою, а деталі підгледів в інтернеті. Досі скульптури висіли у нього на кухні. Івано-Франківськ – перше місто, яке побачило талант скульптора. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо вже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України, в яких ми розкажемо про зброю, котру знайшли в одному з київських озер, та про те, як освітяни вимагали у президента більшої зарплати. Не перемикайтеся. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. Далі новини України і тепер інформаційне обличчя дня доповнять повідомлення наших колег із інших областей держави.
Гранату кинули в офіс регіонального меджлісу кримських татар у Херсоні. На щастя, вона впала у підвальне приміщення, тож вибуховою хвилею лише вибило пластикові двері. Сталося це близько третьої години ранку. У будівлі якраз ночувала родина кримських татар, яка приїхала з окупованого півострова. Людей врятувало те, що вони були на другому поверсі. Справу вже передали до ес бе у. Її там поки не коментують, однак у меджлісі впевнені, це був теракт.
Падіння гривні не привід для паніки, заявила голова ен бе у. Мовляв, зараз усі валюти девальвують відносно американського долара. А в Україні, окрім війни, є й інші причини здешевлення гривні. Насамперед, це падіння цін на сировинні ресурси, які є основним джерелом надходження валюти до країни. Проте найголовніша причина девальвації – політична нестабільність. Через невизначеність щодо майбутнього країни іноземні інвестори масово скидають українські цінні папери, а населення переводить заощадження в долари та євро. Гонтарєва нагадала депутатам, Нацбанк не відповідає за курс гривні, а лише регулює грошово-кредитний ринок.
Національний банк може згладжувати тільки надмірне коливання і ситуативне коливання. Наприклад, сьогодні Національний банк вийшов на продаж п'ятдесят мільйонів через аукціон для зглажування ситуативних коливань. Бо ситуативне коливання, ці ситуативні коливання, на жаль, це наша політична криза зараз, не сезонні фактори. Тому ми вийшли з підтримкою ринку.
Ви статтю дев'яносто дев'яту Конституції читали, де обов'язок Національного банку забезпечення стабільності грошової одиниці є основною функцією? Ви розказуєте, що пенсіонери і свята винні в девальвації гривні. Ви розказуєте, що люди винні, які зарплати отримали, у тому, що ви гривню валите. То мені здається, що найбільш хто в цьому винен, це ви персонально.
Пожежа у столичному метро, спалахнула станція площа Льва Толстого. Загорілося сміття біля кас. Полум'я швидко перекинулося на рекламний щит, тому дуже смерділо димом і пластмасою. Через це по столиці поповзли чутки, ніби в підземці загорівся високовольтний дріт. Усіх людей зі станції швидко евакуювали. На вулиці чергували кілька карет швидкої, але нікому допомога не знадобилася. Гасили пожежу близько сотні рятувальників. Ніхто з пасажирів не постраждав. Згодом станцію знову відчинили. Замість навчання вони змушені думати про виживання. Коли європейські вчителі отримують три-чотири тисячі доларів у місяць, зарплата наших педагогів іноді не дотягує і до сотні зелених. З вимогою гідної оплати праці українські освітяни звернулися до президента онлайн. Хочуть, аби посадові оклади вчителів були на рівні середньої зарплати промисловців. Нині це понад п'ять тисяч гривень. Електронна петиція набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Порошенко її розглянув та доручив прем'єру врахувати вимоги педагогів. Чиновники кажуть, збільшити вчительські зарплати втричі не можуть. Потрібних п'ятдесят мільярдів гривень у держбюджеті немає, тому поки що пропонують невелику надбавку і лише тим, хто складе іспит. Зброю, з якої розстрілювали людей на Євромайдані, знайшли в Києві в одному з озер. Автомати та пістолети не цілі, бо зіпсовані водою. Це їхні фрагменти зі стертими номерними знаками. Після довгих експертиз Служба безпеки України встановила, з цього вогнепалу стріляли в людей на Майдані двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Того дня вбили сорок вісім активістів, ще понад вісімдесят отримали важкі поранення. За словами оперативників, вся ця зброя зникла з арсеналів спецроти київського «Беркуту».
Тоді не дорахувалися двадцяти чотирьох автоматів, однієї снайперської гвинтівки та ще трьох помпових рушниць.
Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раі. І, звичайно ж, вісім разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі Раі. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій. І разом ми здолаємо усі негаразди і збудуємо потужну і квітучу Україну. Прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Бажаю вам хорошого настрою і тільки добрих новин. Побачимось!